Це чеський еквівалент праслов'янського імені Всеслав, яке має свій варіант в українській традиції В'ячеслав. Ім'я складається з польського слова «віцеч», що означає більше, та іменника «слав». Первісне значення імені В'ячеслав було побажання більше слави. У старочеській мові ім'я мало вид Вецеслав. Варіант Вацлав став відомим українцям, напевно, через поляків. Ім'я Вацлав канонізувала католицька церква, а не православна, тому в Україні, як і в Польщі, ім'я Вацлав закріпилося у чеському звучанні. З часом, під впливом польської вимови імені В'ячеслав та латинського Вінценті, яке походить від латинського Вінценс, що означає переможний, відбулося помилкове зближення цих двох різних імен з слов'янським словом вінець, що означає вінок. На цьому ґрунті виник книжний варіант імені Вінцеслав. Ім'я Вацлав також відоме серед гуцулів і вживалося на Поділлі та Поліссі. Наприклад, у тисяча шістсот тридцять п'ятому році згадувався шляхтич Щербина Вацлав. У місті Луцьку ім'я Вацлав також використовувалося в міжвоєнний період, схожі на Вацлав імена Вацлава, Веслав, Даслав, Жаслав, Заслав, Наслав, Раслав.